Вітаю! Я Оксана Павленко, головна редакторка та співзасновниця жіночого незалежного онлайн-журналу «DIVOCHE MEDIA».
Привіт, я Ксенія Букшина, директорка громадської організації «Інститут конструктивної журналістики і нових медіа» і засновниця громадської організації «Так штаб», що фокусується на допомозі матерям ВПО.
І це подкаст «Чому їй не байдуже», де ми говоримо про жінок, які допомагають іншим жінкам, та про жіночі громадські організації в Україні. І сьогодні продовжуємо розмову з Марією Тищенко, виконавчою директоркою ГО «Поруч» та почесною докторкою Мальме університету.
Подкаст «Чому їй не байдуже».
Марія, головне питання, яке ми ставимо героїням нашого подкасту: чому вам не байдуже? Розкажіть, будь ласка, чому вам не байдуже, чому ви займаєтеся гуманітарною діяльністю, соціальною діяльністю вже більше 10 років?
Ну, мені здається, що це цінності, якими керується фактично кожна людина в нашій країні. Це ті бази, на яких має будуватися взагалі вся політика. Ну, по-перше, <laughs> я люблю свою країну. По-друге, я планую тут жити і розвивати свою державу. По-третє, я вже вклала стільки часу, що хочеться, долучитися ще до багатьох, багатьох активностей і багато ще чого зробити і в подальшому. В даному випадку я ставлю питання тільки те, що як ще можна більш допомогти своїй країні, як ще розвинути і так далі. І насправді Україна має такі потужності, що ми можемо дуже швидко це зробити. І на прикладі Донецької, Луганської області, коли фактично в маленьких громадах виникав новий бізнес, коли за декілька років ці громади розвивалися настільки швидкими темпами, що наповнювали свої місцеві бюджети і могли керувати, і вже розпоряджатися, і хотіли мати демократію і демократичне слово через бюджети участі. Це насправді дуже впливає на те, що мотивує, що для чого я це роблю. Тому що я бачу свої результати, я бачу, що коли люди в Луганській області, Білокуракіна, ініціативна група, з якою я безпосередньо працювала, вийшла і стала перед танком, тримаючись за руки, ти розумієш, що це люди, до яких ти приїжджав, і вони там, знаєте, можливо, колись і мали якісь інші погляди, але це люди, які вже вклали в свою громаду, хочуть продовжити жити в Україні, вони не зупиняться і, власне кажучи, це і є досягнення і результати, заради яких ти розумієш, що треба і варто. Да-да.
Мені ще здається, що громадська організація «Поруч» якраз розповсюджувала ці ідеї небайдужості. Зокрема, у вас же була школа волонтерів, волонтерства.
Так.
І мені здається, зараз в Україні волонтерство – це величезна частина нашого життя. Це просто як наше вже там ДНК, Як ви вважаєте, зараз потрібні освітні проекти щодо волонтерства? Чи потрібно в цьому освічувати, розказувати, як це правильно? Чи зараз ми вже всі все знаємо і нам цього достатньо?
Я більше скажу, є вже закон. По-друге, як людина з академічного середовища, ми впроваджуємо це, як має бути абсолютно, як стажування. У нас дуже багато є волонтерів, які на базі нашої організації проходять стажування. Ми надаємо рекомендаційні листи і так далі нашим студентам. Чому? Тому що це як перше місце роботи. Я вважаю, це взагалі має бути абсолютно політичне рішення щодо зобов'язання кожної людини внести свій вклад в розвиток суспільства, в якому ти живеш. По-друге, чому виникла школа волонтера? Тому що з 2014 року, працюючи в громадах, ми зрозуміли, що є стереотип, що люди ототожнюють волонтерів з тими, хто ходить і збирає гроші. І ми <laughs> хотіли замістити цей стереотип.
Це колектори.
І ми пояснювали, чому школа волонтера, тому що ти пояснюєш, як це працює там в освіті, як це працює в науці стати науковим волонтером, як це може працювати в культурі, що ти можеш бути культурним амбасадором. І багато на сьогоднішній день, через багато програм Erasmus+, де ми є партнерами, наша молодь на сьогоднішній день, і це було з 11-го року, подорожує країнами, популяризує нашу культуру, і фактично вони культурні амбасадори нашої країни. Тому в даному випадку ми показували, що волонтером може бути кожен в будь-якій сфері. І такий маленький приклад, ми часто їздимо в дитячі будинки, і от люди, які думають, що вони, ну як я можу бути волонтером, я флорист. Я кажу, ну хорошо, давай <laughs> зробиш майстер-клас для дітей і пошириш, що є така професія, уявляєш, дітям, як буде цікаво. Ну, от і приїжджали і музиканти, і флористи. Чому? Тому що ми хотіли показати дітям, що у вас є майбутнє, і воно може бути абсолютно різне. Я дуже часто буваю в маленьких куточках країни і в великих містах, але волонтери – це той рух, який має бути завжди. І незалежно від того, є в країні війна чи немає, це має бути люди, які мають розуміти, що я роблю щось не тільки для себе, да, для своєї родини, а ще й для суспільства, в якому я живу.
Да, це якраз про розвиток суспільства і, крім того, про розвиток нашого громадського сектору. І мені здається, у вас величезний досвід вже роботи в цій сфері. Чи можете ви оцінити, наскільки змінився громадський сектор і наскільки змінилися жіночі організації? Тому що мені здається, що зараз ми маємо такий дуже потужний бум жіночих організацій, і це, ну, мені здається, надзвичайно важливим.
Крім того, що наші чоловіки перебувають на війні, крім того, вони ще й живуть на 10 років менше в Україні. Тому в маленьких громадах жінки – це такий інтелектуальний капітал, який рухає діяльність громад.
І що радує, то що створюється багато ініціативних груп, створюється багато громадських організацій, які дають поштовх розвитку на місцевому рівні, фактично імплементуючи державні програми, державні задачі. Тому жінки на місцях – це потужна сила, яка рухає вперед розвиток нашої країни. І коли ми працюємо з жінками в громадах, це обов'язково створення гендерних паспортів, це обов'язково впровадження гендерної політики на всіх рівнях абсолютно влади. Тому жінки і мають бути не тільки в маленьких громадах, але ще й на високих позиціях, і не тому, що вони жінки, а тому, що є компетенції, які відповідають даним посадам. Я сподіваюся, що все ж таки ми назад не будемо все ж таки відкочуватися в своїх рішеннях, і саме резолюція 1325 дає можливість того, що жінки мають право і будуть мати доступ до влади, до прийняття рішень. Зокрема, це буде стосуватися, безумовно, і різних комітетів по прийняттю рішень, і не тільки освіта і соціальна сфера. Це має бути уже сьогодні 60 тисяч жінок в армії, тому і в оборонному секторі мають жінки мати свої рішення. Свої, це мається на увазі не тільки форма, да, і білизна для жінок, а це має бути в тому числі рішення щодо програм, щодо тих програм, які будуть супроводжувати розбудову нашої країни в майбутньому.
Ви сьогодні дуже багато разів казали про резолюцію 1325, і мені здається важливим для наших слухачок окреслити, що це, тому що ми тут сидимо, киваємо, все знаємо, а можливо хтось нас слухає і не розуміє, можна коротко просто розказати, що це, про що ми говоримо?
Резолюція ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» передбачає участь жінок на всіх абсолютно рівнях влади, у всіх абсолютно процесах, зокрема під час військового стану. Тому жінки мають бути долучені. Якщо це місцевий рівень, то через участь, активну участь в громадському секторі, в прийнятті рішень як депутатки рад і так далі. Мають бути створені відповідні комітети на місцях, мають бути створені відповідні комітети і в центральних органах влади по імплементації, тобто локалізації тих цілей, які надані.
Я б ще хотіла додати, що це дуже важлива резолюція, тому що вона насправді народилася із досвіду всіх попередніх воєн, і, зокрема, із досвіду Балканського конфлікту і впливу страшного на жінок, який насправді ми бачимо до сих пір.
І ця резолюція передбачає 4 складових. Це стосується захисту жінок, попередження насильства, овладнання жінок і участі жінок у процесах відбудови, тому що дійсно у нас зараз є вікно можливостей і шанс побудувати рівне суспільство для всіх. І, власне, це та робота, якою займається «Поруч», займається багато організацій. Я дякую вам за такий системний підхід. І хочу перейти до наступного нашого питання. Марія, ми намагаємося зробити цей подкаст дуже прикладним і корисним для громадських активісток і до тих жінок, які хочуть долучитися до активізму і волонтерства. Тому просимо вас поділитися порадами як очільницю організації з великим досвідом, і ви точно дуже багато чого бачили. Розкажіть про те, як забезпечити сталість своєї організації, як знайти кошти, як знайти партнерство і про те, чому це дуже важливо.
Дякую за питання. Не завжди гроші вирішують, буде проєкт чи не буде. Дуже часто трапляється так, що ти маєш ідею, я хочу просто реалізувати цю ідею. Прикладний аспект. Ми провели дослідження в Луганській, Донецькій області, побачили, що діти не виїжджають, більшість дітей, 85% не виїжджає за межі свого регіону або взагалі за межі свого міста. Ми провели таку акцію «Крила Янгола». Запросили дітей з інвалідністю, з їхніми сестричками, братиками, їхніми родинами до Києва, показати Київ, відвідати театри і так далі. Для цього у нас не було коштів на цей проект. Але краудфаундинг, та от залучили всі різні, різні, різні організації, бізнес.
Я якраз і хотіла спитати вас ще й про бізнес, тому що у вас є досвід залучення бізнесу, і це дуже важливо, і це важливий сигнал, що і бізнес хоче допомагати, і зараз народжуються проекти, тому громадські організації мають не боятися йти до бізнесу, а бізнес має шукати ідеї, шукати проекти, які реально працюють, тому що саме в це зараз потрібно вкладати гроші.
Це надзвичайно важливо, да.
У нас в громадській організації «Поруч» зараз дуже багато волонтерів з окупованих територій, зокрема з бізнесу. І люди, які захотіли просто от щось робити, там, долучитися там, до роздачі гуманітарної допомоги чи ще щось. І ось, наприклад, один бізнесмен, він виконував функцію водія у нас і приїхав на відкриття наших шкіл миру. І це сільське господарство, Херсонська область. І коли вони побачили ці школи, вони кажуть, і скільки от робиться в цих школах, і вони такі були <laughs> здивовані, кажуть, а чого раніше ми не знали, що таке взагалі існує? Я би профінансував там і класи миру, я би профінансував і мурали, і то, і сьо.
І виходить така ситуація, що треба інформувати про свої бажання, інформувати бізнес, що да, ми от хочемо зробити то-то, давайте допоможіть нам зробити. Це і готелі, це і логістичні компанії долучалися, і маленькі, і великі. І ці кошти йшли на соціальні проекти, напряму абсолютно. Тому це можливо долучати бізнес. Те, що стосується донорів, ну, я можу привести один просто приклад. Школа волонтера виникла на нашій ініціативі, тобто її ніхто не спонсорував, і після декількох таких от шкіл в різних абсолютно регіонах країни ми зрозуміли, наскільки цей досвід успішний. Я озвучила цей досвід на конференції про Донецьку, Луганську область на конференції. На конференції був представник GIZ, який сказав: слухайте, давайте ми вас підтримаємо, що вам для того треба? Нам треба була техніка, там, логістика і так далі. Нас підтримали і фактично про свою ідею, про свою мрію треба говорити. Це стосується і інших проєктів. Наприклад, у мене була мрія, я хотіла відкриті класи, зелені класи робити, але кошти проєкту не передбачали створення зелених класів, бо у нас всі класи мали бути всередині, тобто в приміщенні.
Зелені класи, це мається на увазі outside, на вулиці. Угу.
Школа, так, школа на вулиці. Скажімо, школа от, в абсолютно такому широкому значенні це і парти, і стільці, і дошка, і сама локація гарна має бути от на подвір'ї, тому що маю такий досвід навчання в Швеції і хотіла от такий клас, мріяла зробити.
А чому це корисно? Тому що діти на свіжому повітрі знаходяться, так?
Неформальна, да, неформальне таке оточення, там, ну, зелено.
Не абсолютно, ага, не.
По-друге, це Sustainable Development, концепція сталого розвитку. Тобто все для того, що і плюс в період ковіду це рішення, принаймні, було дуже актуально. У нас не було коштів і, наприклад, я долучила лісництво, домовилися, що ми вам висадимо дерева, дайте нам деревину. Прорекламували бізнес, який зробив лави. І, власне кажучи, от в Луцькій школі в центрі міста на маленькому клаптику зеленому ми маємо зелений клас. І також в Тернопільській області теж маємо такі зелені класи, локації. Крім того, наша громадська організація долучена до одного проєкту, це Десайт, швейцарські кошти. І ми працюємо над бюджетами участі, але не просто бюджетами участі, а шкільними. Тобто між школами йде змагання.
Бюджети участі – це коли висувається якась ідея, і люди за неї, ну, в нашому випадку це діти, голосують за те, що вони більше хочуть підтримати, так?
Так. І, наприклад, навіть під час війни в Івано-Франківській, Одеській області повідкривались лаунж-зони, це діти захотіли мати. Це і наукові класи вони захотіли, і спортивні майданчики.
Тобто відкрили в школах теж зелений клас, тому що показали, ось, ви знаєте, класний приклад от зеленого класу, повідкривали зелені класи. Тому ми продовжуємо в тому ж темпі, і це демократичні інструменти, якими користуються школярі. І впевнена, що в майбутньому це люди, які будуть свідомі, тому що вони знають, що я можу вплинути на рішення. І крім того, це не просто швейцарські кошти, це співфінансування з місцевими органами влади.
Угу. Я навіть собі трошки нотувала, <laughs> що Марія казала, тому що залучення коштів для нас, для проєкту, теж дуже важливе. Тому я так зрозуміла, що треба обов'язково повинен бути нетворкінг, показувати, розказувати, використовувати, думаю, це корисно для громадських організацій, використовувати взагалі всі можливості розказувати про свій проєкт, а бізнесу теж можна ще показувати, ну, буквально привозити на місця і показувати, що ви зробили і чому це круто. Пропонувати щось натомість, якщо ми кажемо про бізнес, це може бути інтеграція, рекламна інтеграція, банери, все що завгодно. Ну і крім того, мені ще дуже відгукується ідея з тим, що треба досліджувати проблеми, які є, тому що і для бізнесу, і для донаторів, і для всіх треба приходити з конкретною проблемою, ну і пропонувати, як її вирішити. Мені здається, що це був найкорисніший епізод, принаймні для мене. Марія, ми вам дуже дякуємо, що сьогодні до нас долучилися.
Неймовірно, дякую. Дуже надихаюче і, будь ласка, продовжуйте, і ми теж будемо долучатися до вас.
Дякую вам.
Дякую.
Ну, а ви слухайте, пишіть коментарі і пишіть нам особисто в інстаграми, що вам подобається, що вам не подобається і кого ви хотіли б ще почути далі у нашому подкасті. Ми такі подкастерки.
А що нам, блін, ми все можемо робити.
Подкаст «Чому їй не байдуже».
Дякуємо за підтримку першого сезону подкасту «Чому їй не байдуже» посольству Великої Британії в Україні, а також за фінансування проєкту «Підтримка жінок, миру і безпека», в рамках якого цей подкаст і народився. Дуже дякуємо партнерським організаціям «Ла Страда», «Поруч» та Центр економічного відновлення за плідну та ефективну роботу в проєкті.